Друзі, це Clone Armies, яку ми грали досить недавно, і я вирішив ще раз її пограти, так сказати, пройти нові пригоди, нові рівні, врятувати наш світ від клонів, ворожих, звичайно, а не наших. Тому зараз ми будемо проходити шістнадцятий рівень, Rampage називається, і я його тоді був пройшов на три, на дві зірочки, думаю, зараз пройдемо на три. І я, друзі, вже цей рівень хотів пройти вже два рази, але все ж таки два рази, як ви поняли, в мене нічого не вийшло. Це третій раз. І якщо, і якщо цей третій раз вийшов, тому то ви можете поняти, що цей третій раз вийшов. Вийшов мені виграти клонів. І ми маємо тут тупо чотири персонажі потратити на те, щоб вбити хоча б якогось одного клона. І я там трошки заглючив, і це для нас не вийшло на велику пользу, але все ж таки давайте беремо ще ось цього привата. Як я казав вже раніше, у нас виходить чотири юніта клона, щоб виграти ось цих е, двох клонів. Йдемо тупо вперед, нікуди не дивимося, і ми маємо вже сімдесят п'ять монеток. Беремо кадета, як завжди, бо це, як на мене, імба. І стріляємо щось там по цьому великану, думаю, це якийсь хоча б урон йому нанесе. І тікаємо, тікаємо. Все, ми вмерли. О, да, як я люблю цю гру. Беремо знов кадета. Тікаємо знов. І стріляємо по ось цьому великану. Добиваємо цього, добиваємо з ножиками челіка, добиваємо великана, щось там питаємося добити. Але, як ми бачимо, в нас це не виходить. І досить погано в нас це виходить. Ну да. Як ви бачили, дуже класно в мене вийшло його добити. Я навіть не знаю, як це в мене вийшло. Вообще, вообще класно. Нам треба якогось юніта, щоб він вбив цих е, великанів, але я без поняття, хто. Кладемо міни, бо це сапер, він кладе міни, і, і як на мене, він досить непогано справляється зі своєю задачею. І ми зажаті, ми вже зажаті в тісках, можна сказати. І, як ви бачите, я тут так само злився був того разу, ну, тих трьох раз, двох разів. І зараз ми маємо вибрати якогось юніта, щоб нам допоміг вбити хоча б одного великанчика. Хоча б одного.
І яку ми картину бачимо? Сім юнітів. Ніхто ще не, м, так сказати, ми ще не вбили ніякого великана. Я знаю, як. Я не знаю, як цей рівень проходити з м, таким досить важкий він, я вам скажу, бо це. Я навіть не знаю, як сказати, але це кінечний рівень. Напевно, так буде краще сказати. І б'ємо ось цього з ножиками. Б'ємо, б'ємо, питаємося вбити. Щось там. Нам треба ще одного якогось юніта, щоб він нам допоміг вбити челіків з ножиками. І це буде для нас, напевно, перемога якась така своєрідна, але все ж таки перемога. Тому беремо. Давайте ганнера. Чом би і ні. Пробуємо зразу бити по цьому і так, другий вже персонаж буде йти в іншу сторону, вже в спину бити його, бо, як ми бачимо, він не справляється з цим натиском і нас зараз можуть забити кулаками, бо ми бачили, що там е- йшов, е- так сказати, він і прям біля нас йшов. Тому це для нас досить непогана зараз позиція, середня така. І знаєте, мене зажимають з двох сторін. З одної сторони великан ворожий, з другої сторони клони ворожі. І я не знаю, як цьому протистояти, напевно. Так, нам треба ще якогось юніта. Ну кого нам не хватає? Кого нам не вистачає з юнітів? Може, рейнджера? В нього і урон великий, і досить класна подвижність. Чекаємо вже в цю сторону, б'ємо в спину його. Ну, в спину бити не, не гарно, але, як ви поняли, в цій грі негарного не буває, тому б'ємо в спину. І зараз на цей дев'ятий раз ми вже, напевно, вб'ємо цього великана. Я так думаю собі. Але то, що я думаю, то то я думаю, а то, що буде, то то ще буде. Дуже гарно все об'яснив, але все ж таки, я думаю, ви поняли. Дев'ятий персонаж. Ми маємо прориватися, друзі. Ми маємо прориватися, йти вперед, тільки вперед. І, як ви поняли, ми зараз маємо вбити ось цих ворожих клонів. Чекаємо перезарядку і погнали.
У нас зараз місія вбити ось цього, потім трошки покоцати. Ми, ми розірвали реактор, друзі.
Oh my.
Да! Да, ми розірвали реактор, але не, але не треба так радіти, бо, як ми знаємо, це супер гра, в якій ти можеш розірвати реактор в одній, так сказати, частині, а в другій частині він ще лишиться, тому у нас ще лишився другий реактор, да. Ну як реактор? Клонована машина, можна так сказати. І добиваємо його тако. Е, це в нас Брут, в нього перезарядка йде таким образом, що в нього перегрівається його мініган і. Давай, давай, підійде, підійде. Хоп. І взірвався на міні. А що таке? А що таке? Чого ж ти взірвався на міні? Ай-яй-яй, мені так шкода. Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз йдем на пролом тупо, бо та тактика, яку я брав другого разу, коли я проходив цю, цей рівень, то вийшло досить непогано, бо я йшов тупо на пролом. Да. І як ви бачите, це мені допомагає і досить так непогано. Так, добили один реактор і чекаємо, друзі, поки я дойду до другого реактора. Опа, а він вже знищився. Да, друзі, це перемога. Другий раз вже пе- третій. Друзі, а ви любите дивитися рекламу? Я думаю, що ні. А мені реклама думає, що я... О, а мені ця гра думає, що я люблю дивитися рекламу і підсовую її кожен раз. Тому ми вже пройшли Rampage, це шістнадцятий рівень на три. Вгадайте, що зараз вискочило. Вгадайте, що зараз зробилося. Давай, даю вам три секунди. Один, два, три. І правильно, це була знову реклама. Капець. Ну, якщо вам сподобалась ця гра під назвою Clone Armies, в яку ми, в якій ми рятуємо наших кло... наш світ від ворожих клонів, то кладіть лайки і всім пока.